Отже, ситуація на сьогоднішній ранок. Знаєш, я скажу одно, що я сьогодні відчуваю, як у багатьох всередині підіймається втома від життя, яка не дає віддачі, від спроб бути правильним, скажімо, світлим, успішним, але чомусь все одно йде порожнеча. Е, можу сказати, що це не є депресія, це підсвідомість так уже проявляється, куди вона сигналізує тобі, що готова йти далі. Але тут слід розуміти, що старі енергії можуть не відпускати. І саме тут важливо знову не, знову не втекти у справу чи мотивацію, а просто побачити, де тебе досі тримає біль, програма, образи чи навіть та сама втома. Бо коли ти з цим зустрічаєшся, починає відкриватися новий твій шлях. Шлях до справжнього себе. Я допомагаю людям проходити ці етапи. Діагностую, де застрягла сама енергія, і допомагаю звільнитися. Якщо тобі відгукується, приходь на діагностику каналів. Побачимо, що саме зараз блокує твій потік життя. Також підписуйся на сторінку, бо далі буде ще глибше. А для діагностики нумерологічного, скажімо, такого короткого прогнозу, просто пишіть свої дати народження у коментарях під даним відео. Всім любові та благ!